Всім привіт! З вами я, Лана, і хочу привітати вас всіх зі святом, з нашим величним святом Кола року, з днем зимового сонцестояння. То нічого, що зараз всі і все завмерло в очікуванні, чи народиться згодом молоде сонце, Божий коляда. То нічого, що зараз здається, що сонця не досить, то нічого, що ми маємо зараз провокації, такі тригери від системи, від навіх духів, яких випустив Чорнобог в цей період в наш світ. То нічого, що поганий, можливо, настрій, і вилазять на поверхню якісь страхи, і зневіра, можливо, є в когось в серці, зневіра в себе, зневіра в майбутнє, зневіра в свої плани. То все нічого. Це нам допоможе. Допоможе краще зрозуміти свою тінь, свою темряву, розібратися в ній. Це нам підсвітлює, підсвітлює в цей період те, від чого нам би хотілося позбавитися, щоб досягти свого успіху. І сьогодні день, коли ми обмінюємося дарами. Тож ми сьогодні маємо можливість подарувати своїм богам тепло своїх сердець, надію, віру і запалити вогні, підтримати, підтримати і не сумніватися. Ми вже пройшли напередодні очищення, ми очистилися від того, чого нам не хочеться бачити в своєму житті. І зараз звільнилось місце, ми даруємо жар своїх сердець, свої надії, сподівання, віру свою, енергію свою, і натомість ми отримаємо в дар звершення тих надій, сподівань. Ми отримаємо в дар силу, силу старих богів, силу праматерів, силу язичництва, бо воно, вона, ця сила, вона природня, вона потужна, і нам, нам натомість буде даровано йти по своєму шляху і вірити, просувати свою віру, Будуть даровані знання, будуть даровані, кожному буде дароване своє. Головне сьогодні підтримати і, на, і впродовж всього цього періоду не піддаватись на провокації і підтримувати те, що ми вважаємо новим життям. І воно обов'язково настане, воно буде, колесо року, воно не зупиняється, воно почне свій рух, і це буде чудово. Мрійте, творіть свою реальність, складайте її з тих шматочків хаотичної енергії, складайте як пазли в одну картину, в ту картину, яку би ви хотіли бачити для себе. Кожного вона буде своя, і кожному, кожному старі боги допоможуть втілити, якщо ми запросимо тієї допомоги, подякуємо, якщо ми будемо вдячні і будемо вірити, якщо ми не відвернемось, так, не відвернемось одне від одного. Сьогодні чудовий період, чудове величне свято. Вітаю вас, друзі, і бажаю вам всім досягти і створити те, чого вам найбільше хочеться. Мрійте, не бійтесь, нічого не бійтесь. Все буде добре. Все буде добре. Все буде так, як ми закладемо самі, бо ми є творці своєї реальності. І хай буде так, і хай буде на благо. Слава старим богам! Слава Велесу могутньому і великому, слава Одіну, слава старим енергіям язичницьких богів. У кожного своя традиція, своя віра, але суть одна. Суть одна. І ви її чудово розумієте. Зі святом вас, друзі! А період обміну дарами вже почався. Особисто я хочу дуже подякувати за купу подарунків, які подарувала мені моя подруга Іра зі, з Франції. Вона українка, але вона там живе. І вона мене так дуже порадувала. Вона мені зробила такий великий подарунок за те, що ми з нею спілкувалися, за те, що ми розкладали на рунах, за те, що ми ділилися з нею одне, одне з одним своїми знаннями і баченням. Вона мені дуже віддячила. Це такий е, приклад обміну дарами. І я сьогодні вийшла на природу для того, щоб внести і свій внесок зробити свої дари своїм богам, духам природнім, Богу своєму Велесу також. І подякувати простір. І сподіваюсь, вони мене почули. А тепер я буду очікувати знаків, підказок від них, і це буде їхній дар для мене. І того самого я бажаю й вам обмінятись дарами зі своїми рідними, з духами природи, з духами місцевості, зі своїми богами. І отримати від них в дар те, чого ви варті. Зі святом вас, друзі мої! Бажаю всього найкращого і нам, і нашій країні, і взагалі всім силам, природі, природнім, стихійним силам. Бажаю, щоб все взаємодіяло з усім і жило одне з одним в миру, в ладу, і було по справедливості. Ще хочеться, щоб було по справедливості. Тому що в нашій язичницькій традиції оцього всепрощення ворогам немає. Не можна спрощувати лихо, заподіяне тобі. Не можна. Нехай вищі сили по справедливості розсудять, хто правий, хто винний, і кожному своє. А нам я бажаю все ж таки бути в ладу з цими всіми справедливими силами. Зі святом, друзі мої, зі святами. Колесо року починає свій рух на нове. Я ж, в свою чергу, сьогодні в цьому відео хочу не тільки поздоровити, а ще й зробити вам, друзі мої, невеличкий, а може великий подарунок. Я подарую вам рунічну формулу. Вона якраз актуальна до цього періоду обміну дарами. Ця рунічна формула якраз і є в змісті своєму як отримання того, чого хочеш, отримання дарів. Я викладу вам цей малюнок цієї формули, і це буде мій вам подарунок сьогодні. Обмін дарами. На все добре, друзі мої. Користуйтеся во благо.